Усім привіт! Підписникам, глядачам, слухачам, просто книголюбам. Вітаю вас на каналі BooGaGaRня. Так, саме мене, точніше, мій голос ви чуєте в себе в голові періодично, як би це дивно не звучало. Це відео буде нестандартне для цього каналу, це не буде аудіокнига. Це будуть відповіді на ваші запитання, які ви залишили під дописом у спільноті YouTube. Ідея його виникла, тому що ви залишали запитання під відео, і щоб не відповідати на одне й те саме по декілька разів, вирішив зробити саме ось такий формат. Перш ніж розпочати, хотів би вам усім подякувати за вашу активність, реакції, коментарі. Це сильно мотивує. Окремо хочу висловити велику подяку ось цим людям, десь, десь тут з'явиться. Вони, окрім своєї активності, ще й вирішили підтримати матеріально. Велика вам подяка, як би сказав Притула, ви космос. Тож, коротше, з тим розпочнемо. Перше запитання. Розкажіть про себе. Мені тридцять чотири роки, народився і проживаю в місті Черкаси, по суті, все своє життя, за виключенням пари років, які пропрацював і прожив у Польщі в місті Гданську. З дитинства займався багато різними активностями, починаючи від танців, кікбоксингу і плавання, до закінчуючи, не знаю, спорттуризмом, клубом моряків і тому подібне. Вищої освіти не маю, за спеціальністю програміст. За, за спеціальністю ні разу не працював. Але працював у інших сферах нашого життя, на різних посадах і так далі. На даний момент два роки вже як офіційно безробітний, але, можна так сказати, працюю сам на себе. Ось маю певні доходи, зараз вони трішки, ну не трішки, а суттєво впали, але то вже таке. Переживемо і це. Наступне питання. Як готуєтесь до озвучки? Загалом, можна сказати, що ніяк. Тому зранку прокидаюсь, там, розігріваю трохи горло, щоб зв'язки прокинулись, щоб голос звучав більш звичайним, природним, а не як після гулянки у когось. Ось. А так, загалом, якщо брати повністю всю книжку, типу, то, звичайно, підшукую якийсь музикальний супровід для початку кінця.
Не, це не відразу до мене прийшло, але потім чомусь вирішив так робити, ніби додає трошки атмосфери. Плюс, починаючи з Джона Кракауера, роблю заставки сам. Вірніше, як сам. Мені його робить штучний інтелект за моїм запитом. Ось. Буду намагатися і далі так робити, але м- думаю, що не для всіх книг це вийде, тому що є нюанси, треба знати, про що буде книга, там якісь ключові події чи персонажі мають бути, і ти мусиш це описати, щоб машина це намалювала. Ось, ну, напевно, таке якесь підготування до озвучки. Наступне. Чи потрібно бути актором для озвучування? Ну, напевно, ні, тому що я не актор. Хоча, ну, звичайно, що якщо ви актор, у вас більше талантів проявити ті чи інші емоції, правильно додати забарвлення, то це буде плюсом, але не думаю, що це важливо. Чи важко наважитись почати записувати аудіокниги? Ну, в мене наважитись багато часу не зайняло, я просто подумав, а чому би ні. А от розпочати, оце вже інше запитання. Я розпочинав три дні. Кожен день починав і закінчував зі словами «не хіба мені це треба?». Тому що, як виявилось, це не так просто, як здавалось. Коли ти читаєш два-три речення і робиш в них п'ять помилок, і постійно перезаписуєш, то відчуття такі собі. Але потім зрозумів, що це просто в усіх так. Неможливо записати, не помилившись, не обмовившись і тому подібне. Що найважче дається, з якої спроби записуєте? Нема такого поняття, з якої спроби, просто сідаю і записую. Якщо допускаю помилку, роблю звукову позначку, там, наприклад, або цикаю, або клацаю пальцями, щоб на звуковій доріжці утворився певний пік, і потім вже в цьому місці на моменті редагування, вже після того, як закінчив озвучувати, вирізаю не, некоректне і залишаю правильне. Тому, в принципі, це і все. Що найважче дається, ну, напевно, місцями наголоси, місцями, якщо це брати особливо українську літературу ще тих часів, там дуже такі цікаві слова випадають, що приходиться навіть шукати, що вони взагалі означають, щоб зрозуміти контекст. Тому що, ну, це теж така цікава робота по дослідженню. Тому що ці слова у нас вже вони точно у вжитку, їх немає, а щоб читати і зрозуміти, і правильно передати, треба знайти значення цих слів.
Наступне. Зараз з'явилось багато аудіокниг українською. Що ви думаєте з приводу авторських прав, які суттєво обмежать безкоштовний аудіокнижковий контент в світлі нашого руху до Є С? Це запитання, яке, коли я про нього думаю, викликає, викликає в мені дуже багато роздумів. Перше, навіщо я взагалі цим тоді займаюсь, тому що навіть за нашим законодавством тут не потрібно навіть Є С. Це, по суті, є порушенням авторських прав. І видавець, якщо він є конкретно зараз, на даний момент там власником авторських прав, або представники автора можуть спокійно звернутися до Ютубу і в кращому випадку просто видалять відео, в гіршому випадку видалять канал, або ще й того більше в суд можуть подати. Ну, про суд я, напевно, не чув таке, але от що закривали канали, таке бувало. Тому тут так, по лезу ножа. Всіляке може бути. Що з цим робити, не знаю. Буде як буде. Мож-, можливо, створювати як резерв якийсь там типу телеграм-канал і публікувати туди. Не знаю, над цим не думав особливо. Поки що є як є. На Ютубі є великі канали і не бачив би, щоб у них були якісь обмеження чи санкції, скажімо так. Можливо, просто цим не особливо займаються. Час покаже. За яким принципом ви обираєте книги для озвучування? Загалом, напевно, це за настроєм або просто бажання прочитати той чи інший твір. Ось. Ну і плюс, щоб було якесь різноманіття жанрове на самому каналі. Тобто, тому і немає підряд прям одна за одною, наприклад, та ж Хроніка Дюни, так, всі шість книжок. Перериваються якимись іншими творами на іншу тематику. Наступне запитання. Які книги вас надихають, який жанр найулюбленіший, які книги вразили, а які розчарували? Ну, такого поняття, як книги надихають, в мене немає. Для мене книги – це більше про заспокійливий якийсь такий засіб. Тому що загалом, якщо повернутись до про себе, любив читати ще зі школи. В школі читав усі книжки, які задавали там на літнє читання, окрім тих, які неможливо було знайти в місцевій бібліотеці або в шкільній. От. Тому, напевно, десь звідти мене залишилось це цікавість. Читав вдома з батьківської бібліотеки. Із того, що пам'ятаю, це «Острів скарбів», «Тарзан» трьохтомний. І потім був дуже великий період, коли я взагалі нічого не читав, окрім хіба що там «Гобіта» і Властелі... Володаря перснів, Властеліна, тому що в мене ось Ось така фігня є російською мовою, куплена в клубі сімейного дозвілля, її навіть погризли українські миші, вони теж не люблять російську мову. Купувалась ця книжка ще в далекому десь там дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому році, тоді, в принципі, особливо українськомовних книг не було. Ось тому так. Але український варіант я придбаю, у мене вже є Сильмариліон із цієї всієї, із цього всього всесвіту. Ось. Тому якось так. І повернувся я до читання минулого літа, коли почав розуміти, що я сходжу з розуму від цих всіх новин, постійних перегляд новин, тривог, ракетних обстрілів і тому подібне. І це мене якось заспокоювало. І після цього загалом і виникла ідея, можливо, створити і канал аудіокниг. Можливо, це теж комусь би допомагало. Який жанр найулюбленіший? Це, напевно, фентезі і наукова фантастика, або просто фантастика. Ці два жанри, напевно, на першому місці, а вже все інше знизу, нижче, на один щабель. Я загалом, в принципі, люблю просто цікаві історії. Так, в мене є слабкість, я люблю великі історії, тобто я люблю там всі різні саги, хроніки, трилогії, десятилогії і так далі, тому подібне, тому що мені подобається, коли всесвіт дуже пропрацьований, описаний до, до мілких деталей, це дуже цікаво, ти заглиблюєшся в це максимально. Які книги вразили, які розчарували? Ну, якщо брати із недавніх геть зовсім, то вразила мене книга Емми Донаг'ю «Кімната». Я її, ну, загалом буду, напевно, озвучувати. Зацікавила і вразила тим, що подача йде від особи п'ятирічної дитини, тобто як вона бачить, як вона думає, що вона про це все думає і тому подібне. Я не буду розповідати сюжет, хто читав, той знає, а хто не знає, зачекайте. Ось, там, а ще більше вразило тим, що це була історія, що це була книжка на реальній історії. Тобто таке відбувалось в житті, і це жах, насправді. А із того, що розчарувало, спочатку я думав, що це місце займе і дуже надовго Томас Ман, доктор Фаустус, тому що я не розумію, навіщо прямо ось так писати, коли пів книжки – це щось про якісь такі тонкощі в музиці, які розуміє людина, яка двадцять років пропрацювала, не знаю, дирижером в оркестрі і все, і більш ніхто це не розуміє. Тому я спочатку ця книжка була в мене найгіршою, але її перебив з форою Курт Воннегут із твором «Божої вам ласки містера Роузвотера».
Тому що, прочитавши анотацію, очікуєш, ну, дійсно щось цікаве. Там людина отримала у спадок фонд з мільйонами доларів і витрачає їх, роздає, вірніше, їх людям, які приходять до нього в офіс за допомогою, а інші можливі спадкоємці хочуть його визнати психічно хворим, і ти такий думаєш, ну, буде щось цікаве. Ні. Цікаве там останні три сторінки, де якраз і розповідається вся анотація. А все інше – це просто жах якийсь. Яка улюблена книга та чому саме вона? Ну, а це, напевно, Толкін. Не знаю, чи от я в школі його у друга взяв, був свого часу прочитати. Якраз коли виходили фільми. Не знаю, мені дуже подобається. Не можу пояснити, чому, просто подобається. Це класний світ. Наступне запитання. Як ви особисто ставитесь до колосальної різниці в ціні між книгами російською та українською мовами? І як ви думаєте, чи візьмуться за розум видавництва, чи дійде їм, що продавати цикл за чотири тисячі в той час, як російською той самий цикл коштує півтори? Не знаю саме про який цикл ви говорите, не бачу прям такої різниці, але російське дешевше, тому що цей ринок набагато більший, набагато потужніший, і туди влито куди більше грошей, якраз з метою збільшити вплив російської мови, особливо на постсовєтському пространстві. Ось. Наші книжки, я не вважаю, що вони дорогі, так, є місцями, як на мене, завищені ціни. Багато чого залежить від тиражу. Якщо ви подивитесь книжки, у нас дуже маленькі тиражі, тобто сорокамільйонна країна, а тиражі однієї книжки дві тисячі, три тисячі. Це типу що? Ось, напевно, в цьому теж проблема, що потрібні більші наклади. Щоб були більші наклади, потрібно, щоб люди більше купували. Таке замкнуте коло. Тому не знаю. Плюс, знову ж таки, були відомі ж факти, що російськомовні книжки в Україні друкувались підпільно. Але менше з тим, я думаю, що буде покращуватись, тим більше, що бачив інформацію, що в цьому році, двадцять другому, вірніше, видавництва говорили, що люди куди більше купували книжок, ніж в попередньому двадцять першому. Тому, я думаю, попит буде зростати на українське нарешті. І від цього виграші будуть усі. Далі. Чи є у вас в планах озвучити, озвучка книг Мартіна, Кінга, Зюскінда? Зюскінда не знаю навіть, хто це.
Так, таке можливо. Кінга, ну, загалом так, збираюсь, дуже хочу «Темну вежу» прочитати. Не читав, тільки фі- фільм бачив. Мартіна, ну, так, але дуже дорогий цикл. Хіба що брати електронний варіант, не знаю. Я б такі, такі, звичайно, книги я б хотів би фізично мати. Колись буде, маю надію на це. Кінга, я думаю, що найближчим часом це може бути воно. У мене стоїть, я ще не читав. Бажань багато, часу ж не вистачає. Тобто, загалом дуже багато, наприклад, щоб ви зрозуміли, одна година готового відео вже, яке ви прослуховуєте, займає часу приблизно години дві з половиною, три. Тобто, відповідно, сама година, щоб озвучити, а плюс там будуть погані дублі, це ще десь хвилин на двадцять. Потім це все прослуховується, щоб вирізати погане. Потім накладаються ефекти, це загалом десь хвилин п'ятнадцять займає. І потім ще й е, скомпонувати це все у відео, це ще десь стільки ж. Тому це все дуже багато часу займає, ну, відносно, так? Е, тому бажань більше, ніж можливостей. Але не думаю, що все буде. Ну і знову ж таки, наступне питання, чи збираєтесь озвучувати інші частини «Колеса часу»? Загалом так, знову ж таки, треба придбати книжки. Ця серія, вона велика. Поки що українською видано тільки чотири із чотирнадцяти. І книжки, ну, скажімо так, не дешеві. Чекаю, можливо, якихось акцій там у різних інтернет-магазинах. Як будуть, то потім якось будемо мутитися. Ось. Загалом не хочу, наприклад, озвучувати якісь новинки, які ось ось тільки вийшли, тому що це буде якесь таке максимальне шкідництво для видавництв, тому що їм потрібно продавати наклади. Ось. А якщо одразу ж озвучувати те, що тільки ось вийшло, то люди не будуть купувати, і від цього буде гірше усім. Тому таке, що вже колись вийшло, це знову ж таки, повертаючись до авторських прав, не є порушенням авторських прав, якщо автор помер більше як сімдесят років. Тоді його праці стають суспільним надбанням. Чи можна в тебе замовити книгу для озвучення, скажімо, за донат? Ну, чому б ні? Якщо цей донат перекриє саму вартість книжки, то можна. Будь ласка. Не є проблемою. Проблема буде тільки просто в часі, коли це відбудеться. Звичайно, що воно в черзі, напевно, стане пріоритетом, але просто що загалом це все буде час займати.
І, напевно, наостанок, яку книгу варто прочитати кожному і чому. Не люблю давати поради, тому що потім відчуваю на собі тягар відповідальності за них. Але загалом, напевно, в нинішній час всім потрібно, напевно, перечитати історію України. По типу, не знаю, другові недавно подарував на день народження перспективу української революції Степана Бандери. Доволі цікаво, я сам трошки прочитав на початку, але потім якось візьму все дочитаю. Тому, не знаю, не хочу нікому нічого радити, тому що кожен обирає те, що йому подобається. Ви просто взяли, прочитали, сподобалось, ні, і пішли далі. На цьому, напевно, все. Буду закінчувати. Дякую за вашу увагу. Не забувайте підтримувати наших військових і волонтерів, тому що тільки завдяки їм ми загалом маємо можливість жити і щось робити, і творити. Бережіть себе. Дякую за вашу увагу. Все буде Україна.